Привіт, малюки! Запрошую вас на заняття. Погляньте уважно на ці кадри і спробуйте відповісти, що вони вам нагадують. Цікаво, що ж ви відповіли? Спробую вгадати. Ви, мабуть, сказали, що це їхав автомобіль. Ні? А, ну тоді це летів літак. Чую, що ви мені кажете, що я відповідаю неправильно. Ви все говорите вірно. Це пливе корабель якийсь. Тож сьогодні ми з вами пригадаємо і дізнаємось назви водного транспорту. Що таке водний транспорт? Підкажіть мені, малята. Сподіваюся, що ви сказали все правильно. Водний транспорт – це той транспорт, що виконує перевезення пасажирів або якогось вантажу по водним шляхам, по річкам, озерам, морям та океанам. Такий транспорт плаває. Який же саме він буває? Вітрильний човен, яхта, круїзний лайнер, контейнеровоз, водний скутер, підводний човен, моторний човен, корабель, авіаносець, танкер, пароплав, баржа. Для виготовлення кожного із водного транспорту використовуються саме різні матеріали. Це деревина, пластик, метал, гума. Під час виготовлення такого транспорту важливу роль грає те, що він повинен бути надзвичайно міцним, тому що він перевозить або вантаж, або людей, пасажирів. А тепер, малята, пригадаймо з вами, як називається те місце, куди прибуває водний транспорт. Чи то корабель, чи то баржа.
Якщо ви сказали, що вони прибувають в порт, то ви сказали правильно. Зараз ви на екрані бачите порт, в який саме прибуває пасажирський водний транспорт. А це вже вантажний порт, куди прибуває який транспорт? Правильно, вантажний. А тепер для вас цікаве запитання. Хто керує водним транспортом? Перевірте, чи правильно ви сказали? Хто це? Правильно, це капітан. Дітки, а тепер скажіть мені, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Сподіваюсь, що вам дуже сподобалося, було дуже цікаво. А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі!